Нікого нема. Добре, чекаємо. Чекаємо, поки хтось з'явиться. Кого нема? Вон хтось є вже там. Пишіть хтось, хто там? Трошечки з іншого ракурсу, може трошечки гірше видно, тому що не знаю, яка камера на планшеті. Е, телефон поставив на зарядку, а з планшета пробую стрім. Е, так що, якщо комусь ще цікаво, то давайте ще трошки поговоримо. Не забудьте про лайки. Чим більше ви їх проставите, тим більше народу побачить посилання. Е, е, Я з інстаграму пропонував стрім. На планшеті нема встановленого інстаграму, тому точно не вийде сьогодні. А наступного разу можемо і в інстаграмі зробити стрім, взагалі не проблема. Не бачу жодної проблеми. Зараз я попробую. О, я знов є. <laughs> Е, Заїхав в село, знов пропав інтернет. Не так все просто, як воно здається на перший раз. Так, ну тут трансляція ще щось не завершилась. Чому? Зараз я попробую.